Добрий день, колеги. Я Чопик Ружана Петрівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два імені Тараса Григоровича Шевченка Мукачівської міської ради Закарпатської області. Особисто познайомилася з системою автоматизованого складання розкладу «Розклад Нова школа» у минулому році. До того кілька років поспіль працювала з програмою А С Ц. Наразі свій вибір зробила на користь «Розклад Нова школа» і не випадково, адже ця програма для мене є вдалим поєднанням таких аспектів, як доступ, безпека, раціональність, оптимізація, багатофункціональність. Що це означає на практиці? Доступ і безпека для тих, хто працював з іншими програмами, є найвагомішим аргументом. У даному випадку будь-який комп'ютер, будь-де, єдина умова – наявний доступ до інтернету. Крім того, це ще і нівелює будь-які хвилювання з приводу збереження введених даних або ж готового розкладу у разі виникнення проблем з комп'ютером. Доступ мають також і інші колеги, що є необхідним при організації якісної фахової заміни у період відсутності заступника, який відповідає за розклад. Першим проявом раціональності, з яким стикаєшся вже на підготовчому етапі роботи зі складання розкладу, є запропоновані розробниками доступні, чіткі, зрозумілі відеоінструкції, які дозволяють покроково, проте швидко опанувати програму. Раціональність у даній програмі забезпечена заздалегідь введеними навчальними планами, сіткою складності предметів, що дозволяє регулювати денне навантаження учнів відповідно до санітарно-гігієнічних норм. Ми маємо і можливість міжпредметного групування, що в умовах саме нашого навчального закладу є дуже доречним, адже значна кількість годин другої іноземної мови комбінується з годинами інформатики. Наявні у програмі сервіси введення даних сприяють оптимізації роботи і, як наслідок, економії раціональному використанню часу кожного з нас. Автоматизованими є ведення список вчителів, класів, предметів е- із запропонованого переліку, аудиторій, розподілу годин у розрізі навчальних предметів та вчителів. У вас завжди є змога направду швидко коригувати, видаляти, додавати, тобто редагувати всю необхідну вам інформацію. На ваш вибір схеми створення розкладу, чи то за окремими класами, за всіма класами, окремими вчителями, за предметами чи аудиторіями. Опцій насправді дуже багато.
Ви маєте змогу також обрати автоматичний спосіб створення розкладу або ж скористатися процесом напівавтоматичного складання. Зауважу також і на багатофункціональності програми стосовно друку розкладу. Все просто і за багатьма параметрами. За днями тижня, за класами, класи плюс вчителі, за предметами, за аудиторіями і так далі. Все це істотно спрощує роботу заступника при ознайомленні колег із розкладом. Окрема подяка консультантам за швидке реагування на всі питання, що турбують. Колеги, програма дійсно надійна і ефективна. Рекомендую всім, хто ще вагається.